Сатнам, я рада вас вітати на сьогоднішньому класі. Ми з вами виконаємо комплекс для створення любові до себе. Коли ми можемо любити себе, коли ми вчимося любити себе, коли ми любимо себе, ми здатні любити і інших. Цей комплекс направлений на те, щоб розвинути в собі ось цю глибокий зв'язок, глибоку любов до себе і здатність діяти з любові, а не зі страху. Ця практика дозволяє нам прийняти усі аспекти себе, прийняти себе такими, якими ми є, і наповнити своє серце нескінченною любов'ю до себе і до всього, що нас оточує. Тож давайте ми налаштуємось і будемо починати цю практику. Складіть руки в молитвену мудру на рівні серцевого центру. Долоні тиснуть одна на одну, руки паралельні підлозі. Очі заплющені, фокус в точці між бровами. Зробіть вдих. Видих. І глибокий вдих, щоб почати клас. Зробіть вдих. Видих, розслабтеся, опустіть руки на коліна. І ми До виконання медитації. Праву руку розмістіть над маківкою. Вона знаходиться приблизно на відстані 15-20 см від маківки. Ліва рука розміщена збоку від корпусу, при цьому рука притиснута до ребер, долоня розвернута вперед. Ми будемо виконувати однохвилинне дихання. Це 20 секунд вдих, 20 секунд затримка дихання, 20 секунд видих. Якщо такі інтервали для вас даються поки складно, ви можете їх зменшити. 15, 15, 15, або 10, 10, 10, або навіть 5, 5, 5. Головне, стежте за тим, щоб інтервали вдих, затримка, видих були однакові між собою по тривалості. Очі у нас будуть заплющені і сфокусовані на області підборіддя, на кінчику підборіддя. І ми будемо виконувати ось в такому положенні однохвилинне дихання. При цьому правою рукою направляйте енергію любові та благословіння для себе, а лівою рукою направляйте енергію любові та благословіння для усього світу. Також таке положення і виконання цієї частини медитації дуже добре посилює нашу ауру. Нехай кожен ваш вдих, кожна ваша затримка дихання та видих наповнюють кожну клітиночку вашого тіла любов'ю, світлом, сяєнням, благословінням, теплом. Наповнюйтесь, наповнюйтесь якомога глибше та якомога сильніше. І давайте починати.
Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Shakti, Namo Namo. Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti, Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti, Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Shakti, Namo Namo. Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti, Namo Namo.
Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Shakti Namo Namo. Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Shakti Namo Namo. Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Shakti Namo Namo. Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Shakti Namo Namo. Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti Namo Namo. Adi Adi Shakti, Adi Shakti, Namo Namo. Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti, Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti, Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Shakti, Namo Namo. Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti, Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti, Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Shakti, Namo Namo. Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti, Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti, Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Shakti, Namo Namo. Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti, Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti, Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Shakti, Namo Namo. Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti, Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Namo Namo.
Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Shakti Namo Namo. Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Shakti Namo Namo. Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Shakti Namo Namo. Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Shakti Namo Namo. Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Namo Namo Sarva Shakti Sarva Shakti Sarva Shakti Namo Namo Pratham Bhagavati Pratham Bhagavati Pratham Bhagavati Namo Namo Kundalini.
Зробіть вдих, видих. Випряміть обидві руки перед собою паралельно підлозі. Долоні дивляться вниз. Продовжуйте утримувати фокус очей на підборідді. Дихайте глибоко та повільно через ніс, без затримок дихання, тільки глибоке повільне дихання. Ця вправа наситить вас енергією, розкриє серцевий центр. Продовжуйте виконувати.
Adi Shakti Adi Shakti Adi Shakti Namo Namo Sarva Shakti Sarva Shakti Sarva Shakti Namo Namo Pratham Bhagavati Pratham Bhagavati Pratham Bhagavati Namo Namo Kundalini Mata Shakti Mata Shakti Namo Namo Adi Shakti Adi Shakti Adi Shakti Namo Namo Sarva Shakti Sarva Shakti Sarva Shakti Namo Namo Pratham Bhagavati Pratham Bhagavati Pratham Bhagavati Namo Namo Kundalini Mata Shakti Mata Shakti Namo Namo Adi Shakti Adi Shakti Adi Shakti Namo Namo Sarva Shakti Sarva Shakti Sarva Shakti Namo Namo Pratham Bhagavati Pratham Bhagavati Pratham Bhagavati Namo Namo Kundalini Mata Shakti Mata Shakti Namo Namo. Adi Shakti Adi Shakti Adi Shakti Namo Namo. Sarva Shakti Sarva Shakti Sarva Shakti Namo Namo. Pratham Bhagavati Pratham Bhagavati Pratham Bhagavati Namo Namo. Kundalini Mata Shakti Mata Shakti Namo Namo.
Зробіть вдих. Підійміть руки вгору, витягніться за руками вгору, долоні дивляться вперед. Продовжуйте підтримувати фокус очей на підборідді. Дихайте глибоко та повільно через ніс.
Bhagavati Pratham Bhagavati Pratham Bhagavati Namo Namo. Kundalini Mata Shakti Mata Shakti Namo Namo. Adi Shakti Adi Shakti Adi Shakti Namo Namo. Sarva Shakti Sarva Shakti Sarva Shakti Namo Namo. Pratham Bhagavati Pratham Bhagavati Pratham Bhagavati Namo Namo. Kundalini Mata Shakti Mata Shakti Namo Namo. Adi Shakti Adi Shakti Adi Shakti Namo Namo. Sarva Shakti Sarva Shakti Sarva Shakti Namo Namo. Pratham Bhagavati Pratham Bhagavati Pratham Bhagavati Namo Namo. Kundalini Mata Shakti Mata Shakti Namo Namo. Adi Shakti Adi Shakti Adi Shakti Namo Namo. Sarva Shakti Sarva Shakti Sarva Shakti Namo Namo. Pratham Bhagavati Pratham Bhagavati Pratham Bhagavati Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Shakti Namo Namo. Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati Namo Namo.
Зробіть глибокий вдих. Затримайте дихання, витягніться за руками якомога сильніше вгору, напружте кожен м'яз тіла, кожну клітинку. Нехай ваше тіло трясеться від напруження.
Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti Namo Namo.
Видих. Знову вдих. Затримка, напружуйтесь, тягніться вгору якомога сильніше.
Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti Namo Namo.
Видих.
Adi Shakti,
І останній раз глибокий вдих. Затримка, напружте кожен м'яз, тягніться вгору. Нехай тіло трясеться від напруження. Тримайте дихання.
Shakti Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham
Видих обережно, повільно через сторони. Опустіть руки вниз, відчувайте свою ауру. Покладіть руки на коліна.
Adi Shakti, Adi Shakti,
Дихайте глибоко та повільно через ніс. Розширюйте ауру в усі сторони, вліво, вправо, вперед, назад, глибоко в землю та вгору в нескінченність. Відчувайте цей простір навколо себе.
Mata Shakti Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Shakti Namo Namo. Sarva Shakti Sarva Shakti Sarva Shakti Namo Namo.
І зробіть глибокий вдих, видих. Повністю розслабтесь. Складіть руки в молитвену мудру на рівні серцевого центру. Долоні тиснуть одна на одну, руки паралельні підлозі. Очі заплющені, фокус в точці між бровами. Зробіть вдих, видих. І глибокий вдих, щоб завершити клас. Дякую вам за цю практику, за цей чудовий клас. Я бажаю вам неймовірного дня. Сатнам!